Позивний мій Адольф. Я військовослужбовець батальйону «Шквал». Мої вітання.
Був у в'язниці 2,5 роки. А зараз бой. Не зміг чекати, там всі йдуть на війну захищати батьківщину, і я вирішив піти.
Я с Чернигова, значит, пидоры развалили мне хату в селе, квартиру в городе. Я остался без родственников, без родных, без близких из-за них, без жены. И мое личное решение было мобилизоваться и наказать этих, так сказать, людей.
Колишні ув'язнені продовжують поповнювати лави військовослужбовців Збройних сил України і воювати на найгарячіших напрямках. Сьогодні таку можливість отримають не лише ув'язнені, які вже перебувають з покарання у місцях позбавлення волі, а й особи з непогашеними судимостями. Як готують новобранців штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» 5-ї окремої штурмової бригади, які завдання вони наразі виконують та чим їх служба у лавах Збройних сил України відрізняється від служби інших категорій військовослужбовців. Дивіться далі.
Давайте почнемо з початку цього батальйону. Набиралося він з УДЗ. Люди були дуже мотивовані, дуже багато хороших хлопців приходило, дуже мотивовані. Це контрактники, відрізняються вони тільки восьмим пунктом контракту, що там тільки спеціалізовані батальйони і безпосередня участь в бойових діях постійно.
Запропонували мені, я працював, була робота, все. Запропонували піти захищати свою вітчизну, рідну неньку Україну. Тому я не відмовився. Відразу пішов, пройшов ВЛК і наразі я тут.
Дуже багато хлопців, котрі приходять, вони розуміють, куди вони йдуть. Але хлопці, вибач мене, будь ласка, зі стальними яйцями. Ну, реально, вони не бігають десь. Вони знали, на які ризики вони йшли. Вони знали, що це дійсно штурмовий батальйон. І ми розуміли, що штурмові дії будуть трішечки складніші, можливо, десь в інших там бригадах чи місцях. Да?
Враження у меня супер. Работаю на убой, не бережу себя ни в чем. Стараюсь, працюю з 4 ранку до 10 вечора. Стріляю, бігаю, займаюся.
В них іде посилений курс тактичної медицини, посилений курс вогневої підготовки, посилений курс тактики, роботи з дронами, ходіння під дрони. Вони вивчають там всі види дронів, які ми використовуємо. Вони вивчають там методики, як боротися з дронами, як ховатися від дронів. Вони працюють зі всієї стрілецької зброї, яка в нас є в підрозділі. Вони працюють на групу з помпами, у них є помпи спеціальні антидронові.
Потім в мене в підрозділі в першій роті на базі першої роти я зробив відділення БПЛА. У мене є дронщики свої, які мені ведуть групи, які мені забезпечують провізію групи, коли група на позиціях. В планах зараз у нас має бути розширений штат і має бути ще рота БПЛА.
Працюємо з хлопцями, дають дуже багато інформації корисної. Тренуємося, як бачите, посилено.
Бігати важко. Отак, нормально.
У нас заняття проходять кожен день. Займаємося штурмовими діями, отрабатуємо поход в парах, двойки, четверки. І цього навіть штурмові дії бліндажів. На бліндажах ми дуже акцентуємо увагу, бо це дуже так важко. Ну, хлопці молодці, працюють. У них все виходить, я дуже ними довольний.
Зараз мені подобається все. Я там, де я должен бути. Хлопці всі класні, стараються, у всіх різні історії. Командир у мене отличний, бойовий. Я коли сюди їхав, думав, то, що переживав за те, щоб у мене був именно бойовий командир, а не якийсь там з училища там, або з інституту. Командир мій «Зенит» пройшов все. Класний опыт. Передає опыт всього.
У мене всі мотивовані хлопці приходять, вони молодці, коротше, ну, не було такого в мене, щоб ось хтось відказувався. Всі прийшли самостійно, нікого сюди не тягли, вони мобілізовані. Ну, мені подобається все. Так якби мені побільше, і ми швидше війну виграли.
Хлопці тренуються невтомно та з азартом, проте є вправи, виконання яких дається нелегко.
Це ведення тактичного бою в парах, в двійках. Вони бояться за свого побратима, який спереду. Десь він не зробить правильне движення, він може його поранити чи зробити йому якесь травмування. Виточимо більшинство це діє в штурмі, діє в двойках, тому що для них це саме великий страх, коли вони працюють в парі. Коли вони працюють в парі, перший боєць, який йде попереду, він бачить тільки перед собою, що знаходиться. Коли другий, у нього вже страх іде за свого бойця, який спереді. Якщо його затрьохсотять, він вже в голові думає, як його евакуювати, як його прикрити і що з ним зробити. Це саме більше оточування у нас іде. І по поводу авіарозвідки, коли працюють FPV, як від нього уйти, куди тікати, яке собі зробити укриття, як його збивати.
Підтримую повністю свого командира. Це прохід. Прохід – це найважче, тому що переживаєш, щоб зачепити свого побратима. Зараз навчання в бойових реаліях це набагато складніше.
Така якісна підготовка дозволяє бійцям шквалу ефективно виконувати складні завдання на різних напрямках.
Виконували дуже багато різних операцій. Там на Торецьку ми були, Іванівський ліс ми були, Угледар ми робили деблокування, коли 72-ка виходила тоді з Угледара, з крайнього того ми деблоковували дорогу, там штурмували трубу і дві посадки. Я безпосередньо з моїм замкомандира батальйону ми командували на Сумщині разом з 33-кою і з 80-кою ми пробивались на Курщину в першій хвилі.
Потім по поверненню також ми працювали Іванівський ліс, розвідувально-пошукові дії, там штурмували завод, повертали наші там раніше втрачені позиції.
Чимало за плечима бійців «Шквалу» операцій, про які зазвичай не розповідають, але якими пишаються.
За 3 доби в двох бліндажах знищили 13 ворогів. І один бліндаж пробували штурмувати інші підрозділи, не вийшло. І ми звірі просто взяли туди ТМ-ку, закинули, підняли все, що можна. Ну, такий вищий, більший, скажімо, вид протитанкових мін, там важко стояти. І четверо людей без втрат знищили 13 за 3 доби. То, причому втроє з них були, це для них перший вихід був.
Навіть після отримання важких поранень бійці повертаються назад до батальйону і своїх побратимів, аби продовжувати службу, що свідчить про високу мотивацію.
Я два рази виходив, мені два рази поранення, перший раз дві ноги. Місяць ВЛК, типу, що потім обратно же ж на вихід, теж Іванівські ліса. Другий раз підірвав, підняв, виходить, ліпісток, ногу не відірвало, ну сухожилля вирвало, отут я півни не відчуваю. Яке списатися? Ні, ми сюди щось йшли. Ні, я не з тих. Ну, списатися, ну не те, що списатися, навіть десь обмежено. Ну, а навіщо, якщо я сюди щось йшов? Ми самі йшли. Хай ми там от, з нашої, да, колонії 41 людина, наскільки я пам'ятаю, що хотіла втекти 3 чоловіка, 4 із 40. Це нічого собі нормально. А ти хто йшов, то йшли.
Чимало бійців поза камерою відзначають, що «Шквал» для них є родиною, в якій вони не відчувають упередженого ставлення до себе за минулі вчинки і минуле життя. Що не можна сказати про соціум, який продовжує вішати ярлики на колишніх ув'язнених, не звертаючи уваги на їх теперішні заслуги перед країною.
Особисто я відбув 1,5 роки в місцях позбавлення волі. Я можу з певністю сказати, ну, я багато людей зустрічав. Так, від вбивць до людей, які вкрали там кефір в АТБ чи в якомусь супермаркеті, да? Яким там дали 6 років. І у кожного свої були мотиви. Тобто, ну, я зрозумів таку річ, ну, не можна людей судити тільки за те, що вона була там.
Ми не числимося, що вони заключені, вони не люди. Вони завжди люди, плюс вони одягнуть форму. Вони вже діючі військовослужбовці, і до них підход однаковий, як до всіх.
Немає у батальйоні і упередженого ставлення до нагородження бійців, якщо вони дійсно відзначились під час виконання бойових завдань.
Якщо людина заслужила, якщо військовослужбовець заслужив ту нагороду, у мене ще ні разу не було, щоб мені там подзвонили, що то шквал, чи то не забагато, чи може давайте на іншу якусь там меншу нагороду. Абсолютно не було такої зі сторони вищого керівництва.
Нема такого. Заслужила, нагороджуйте, ніхто не проти.
Але найбільшою нагородою для бійців «Шквалу» є те, що рідні пишаються ними і тим, який шлях вони подолали, круто змінивши власне життя.
Мною дуже то есть, гордяться мої рідні, бо я прожив своє життя ну, дуже погано, не дуже хорошо. Не можна казати, що завдяки їй, ну завдяки то есть я в війні, я в армії, ну, я пішов наоборот на краще. Ну, як моя тітка каже, що, ну, поміняв життя зараз, ну, другий листок новий живу. Ну, і я дуже радий цьому. Хоча це погано, але я радий, що, ну, бо раніше в мене тільки тюрма була.
Сьогодні бійці штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» 5-ї окремої штурмової бригади захищають Україну на найгарячіших напрямках, у тому числі на пекельному Покровському. Вони щоденно докладають неймовірних зусиль заради стримання ворога і наближають перемогу на рідній землі.